Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ перший. Бруно робить відкриття. Одного полудня, коли Бруно повернувся додому зі школи, він із подивом побачив, що Марія, служниця їхньої родини, яка завжди тримала голову нахиленою і ніколи не відривала погляду від килима, тепер стояла в його спальні, витягуючи всі речі з гардероба і складаючи їх у великі дерев'яні ящики, навіть ті речі, які він глибоко ховав, бо вони належали тільки йому, і ніхто не мав до них найменшого діла. «Що ти робиш?» – запитав він якомога ввічливішим тоном, бо хоч і не зрадів, прийшовши додому і побачивши, як хтось нишпорить у його речах, але мати завжди казала йому, що він повинен ставитися до Марії з пошаною і не наслідувати тих інтонацій, якими розмовляв із нею батько, «геть руки від моїх речей». Марія кивнула головою, показавши на сходи в нього за спиною, де щойно з'явилася мати Бруно. Це була висока жінка з довгим рудим волоссям, яке вона збирала на потилиці в сітку. Тепер вона нервово заламувала руки, ніби не хотіла чогось казати або в щось не хотіла вірити. «Мамо», – запитав Бруно, підходячи до неї, – «що відбувається? Чого Марія нишпорить у моїх речах?» «Вона їх пакує», – пояснила мати. «Пакує?» – запитав він, швидко пригадуючи події кількох попередніх днів і міркуючи, чи надто він бешкетував, чи голосно вимовляв ті слова, яких йому не дозволяли вживати, і за це його кудись тепер відсилали. Проте йому не спало на думку нічого такого. Насправді, протягом останніх кількох днів він поводився напрочуд пристойно і не створював хаосу, який можна було б згадати. «Що я натворив?» – запитав він у матері. «Куди ви мене відсилаєте?» На той час мати ввійшла до своєї спальні, але там уже був дворецький Ларс, який пакував її речі. Вона зітхнула і змахнула руками в розпачливому роздратуванні, перш ніж повернулася на сходи. Бруно її переслідував, він ні за що не хотів залишити своє запитання без відповіді. «Мамо», – наполягав він, – «що діється? Ми кудись їдемо?» «Ходімо зі мною вниз», – сказала мати, йдучи до великої їдальні, де тиждень тому обідав фурор. «Ми поговоримо там». Бруно побіг сходами вниз і навіть випередив матір. Він уже чекав у їдальні, коли мати ввійшла туди. Він дивився на неї якусь мить, нічого не кажучи, і завважив, що сьогодні вранці вона неправильно наклала макіяж, бо краєчки її очей були червонішими, ніж звичайно, як і його власні очі після того, як він спричиняв хаос, потрапляв у біду і зрештою починав плакати.
Тобі нема чого переживати, Бруно, сказала мати, сідаючи на стілець, де сиділа вродлива білява жінка, коли до них приходив фурор. Мати махнула рукою, покликавши Бруно ближче, коли батько звелів зачинити двері. Фактично, для тебе це буде велика пригода. Яка пригода? Запитав малий. Мене кудись відсилають? Ні, не тільки тебе, сказала вона з таким виразом, ніби збиралася всміхнутися, але потім передумала. Нас усіх відсилають. Твого батька і мене, Гретель і тебе, усіх нас чотирьох. Бруно замислився і спохмурнів. Він не був би проти, якби кудись відіслали Гретель, бо вона була безнадійним випадком і лише створювала проблеми для нього. Але йому здавалося трохи несправедливим, що всі мають поїхати з нею. Але куди? Запитав він. Куди саме ми поїдемо? Чому ми не можемо залишитися тут? Цього вимагають службові обов'язки твого батька, пояснила мати. Ти знаєш, як це важливо, хіба ні? Звичайно, знаю, сказав Бруно, киваючи головою, бо до їхнього дому завжди приходило багато людей. Чоловіків у чудернацьких одностроях, жінок із друкарськими машинками, до яких йому заборонялося доторкатися своїми брудними руками. І вони завжди були дуже чемні з батьком і казали одне одному, що він чоловік, на якого треба зважати, і що у фурора великі сподівання на нього. Розумієш, коли хтось дуже важливий, провадила мати, той, хто користується його послугами, іноді просить його кудись поїхати, бо він має виконати там якусь особливу роботу. Яку роботу? Запитав Бруно, бо насправді не мав уявлення, яку роботу виконує його батько, а йому хотілося це знати. Якось у школі вони заговорили про своїх батьків, і Карл сказав, що його батько продає зелень. І Бруно знав, що це правда, бо йому доводилось проминати крамницю зеленяра, розташовану в самому центрі міста. А Даніель сказав, що його батько вчитель, і Бруно знав, що це правда, бо він навчав великих хлопців, від яких було краще триматися якнайдалі. А Мартін сказав, що його батько працює шеф-кухарем, і Бруно знав, що так воно і є, бо той іноді приходив забирати Мартіна зі школи і завжди був у білому халаті і картатому фартуху, так ніби щойно вийшов зі своєї кухні. Та коли вони запитали Бруно, що робить його батько, він розтулив рота, аби сказати їм, а потім зрозумів, що не знає. Він міг лише сказати, що його батько – чоловік, на якого треба зважати, і фурор має великі сподівання на нього. І крім того, він носить чудернацький однострій. «Це дуже важлива робота», – сказала мати, на мить завагавшись. «Таку роботу може виконувати лише навчений чоловік. Ти це розумієш чи не так?» «І ми теж мусимо поїхати з ним?» – запитав Бруно. «Звичайно, мусимо», – відповіла мати. «Ти ж не хочеш, аби батько приїхав на свою нову роботу і почувався дуже самотнім?» «Думаю, що ні», – сказав Бруно. «Батько дуже нудьгував би, якби ми з ним не поїхали», – докинула мати.
А за ким він би нудьгував більше? Запитав Бруно. За мною чи за Гретель? Він би нудьгував за вами обома однаково, відповіла мати, бо вона твердо вірила, що не треба мати фаворита в родині, і Бруно шанував цю її віру, тим більше, що знав, що насправді він був фаворитом матері. Але що буде з нашим будинком? Запитав Бруно. Хто його доглядатиме, коли ми поїдемо? Мати зітхнула і обвела поглядом кімнату, ніби вже не сподівалася побачити її знову. Це був дуже добрий будинок, який мав загалом п'ять поверхів, якщо врахувати підвальний поверх, де кухарка готувала їжу, і де Марія та Ларс сиділи за столом, сперечалися і обзивали одне одного словами, яких Бруно не дозволяли вживати. І там була також маленька кімната на горі з похиленими вікнами, з яких Бруно міг бачити весь Берлін, якщо ставав навшпиньки й міцно тримався за раму. «Нам доведеться поки що замкнути дім», – сказала мати, – «але іноді ми навідуватимемо його». «А що буде з кухаркою?» – запитав Бруно. «А з Ларсом? А з Марією? Вони тут не житимуть?» «Вони поїдуть із нами», – пояснила мати. «Але поки що досить запитань. Може, ти пішов би на гору і допоміг Марії спакувати твої речі?» Бруно підвівся із стільця, але нікуди не пішов. Він мав поставити матері ще кілька запитань, перш ніж вважати справу цілком проясненою. «І як далеко звідси нова татова робота?» – запитав він. «На милю відстані чи, може, й далі?» «Оце так запитання», – сказала мати зі сміхом, хоч це був дивний сміх, бо в ньому не пролунала радість, і вона відвернулася від Бруно, ніби не хотіла, щоб він побачив її обличчя. «Так, Бруно», – сказала вона, – «це місце буде далі, аніж на милю відстані, насправді набагато далі». Бруно широко розплющив очі, а його рот набув форми літери О. Він відчув, що його руки витяглися по боках, як було завжди, коли щось дуже дивувало його. «Ти ж не хочеш сказати, що ми покинемо Берлін?» – запитав він, хапаючи ротом повітря. «Боюся, що так», – сказала мати, сумно кивнувши. «Робота твого батька дуже далеко звідси». «А школа?» – сказав Бруно, уриваючи її, чого йому не дозволяли робити, але він відчував, що тепер йому це простять. «А Карл, а Даніель і Мартін? Як вони знатимуть, де шукати мене, коли нам треба буде зустрітися?» «Тобі доведеться попрощатися зі своїми друзями на деякий час», – сказала мати. «Хоч я певна, ти з ними ще побачишся. І, будь ласка, не перебивай свою матір, коли вона тобі щось каже». Хоч новина справді була дивною і прикрою, Бруно не мав потреби порушувати правила чемності, яких його навчили.
Попрощатися з ними? Запитав він, здивовано подивившись на матір. Попрощатися з ними? Повторив він, випльовуючи слова, ніби його рот був наповнений печивом, яке він розжував на маленькі шматочки, але ще не проковтнув. Попрощатися з Карлом, Даніелем і Мартіном? Провадив він, його голос небезпечно наблизився до крику, а кричати в кімнатах не дозволялося. Але ж вони троє моїх найближчих друзів. Ет, ти заведеш нових друзів, сказала мати, недбало махнувши рукою, ніби завести трьох найближчих друзів для хлопця найпростіша справа. Але в нас були плани, запротестував він. Плани? Запитала мати, піднявши брову. Які плани? Цього я не можу сказати, відповів Бруно, бо не міг детально розповісти про їхні плани, що означали створення великого хаосу, а надто в ті кілька тижнів, коли школа відпускала своїх учнів на літні вакації, і вони могли не лише обмірковувати свої плани, а й здійснювати їх. Але ж, мамо! Годі, Бруно, сказала вона, махнувши рукою і підводячись на ноги, аби показати йому, що вона була цілком серйозною, коли сказала «годі». Адже не минуло й тижня, як ти поскаржився, що віднедавна тут відбулося чимало подій. Справді, мені не сподобалося, що тепер уночі ми повинні гасити все світло, зізнався він. Усі повинні це робити, сказала мати, так безпечніше. І хто знає, можливо, переїхавши звідти, ми будемо в більшій безпеці. А тепер я хочу, щоб ти підвівся нагору і допоміг Марії спакувати твої речі. Ми не маємо стільки часу на підготовку до переїзду, як мені хотілося б мати, завдяки деяким людям. Він кивнув головою і сумно пішов геть, знаючи, що деякими людьми дорослі називали батька, але Бруно заборонялося називати його так. Він повільно поплентався нагору сходами, тримаючись за перила однією рукою і думаючи про те, чи в новому домі, на новому місці, де працюватиме його батько, будуть перила, якими так само зручно ковзати, як цими. Бо перила в цьому домі тяглися від самого горішнього поверху, починаючись за дверима маленької кімнати, з якої, якщо він стояв навшпиньках і міцно тримався за раму вікна, він міг бачити весь Берлін, до нижнього поверху, впираючись у двоє великих дубових дверей. Нічого не любив Бруно так сильно, як сідати на перила вгорі й ковзати через увесь дім із гучним свистом. Униз, від верхнього поверху до наступного, де були апартаменти матері й батька та велика ванна кімната, куди йому ніколи не дозволяли заходити. Униз, до наступного поверху, де була його кімната, кімната Гретель, а ще маленька ванна, у якій він мав би митися значно частіше, аніж насправді мився.
Униз до нижнього поверху, де перила закінчувалися, і ти мусив приземлитися на дві ноги, бо інакше твоя поїздка не зараховувалася, і тобі довелося б її повторити. Перила в цьому домі він любив найбільше, як і те, що дідусь і бабуся жили зовсім близько, і коли згадував про них, то міркував, чи вони теж поїдуть на місце нової роботи тата, і припускав, що поїдуть, бо їх не можна було залишати тут. Нікому не потрібна Гретель, бо вона безнадійний випадок. Буде набагато простіше, якщо залишити її наглядати за будинком. Але дідусь і бабуся – це зовсім інша справа. Бруно повільно піднявся сходами до своєї кімнати, але перш ніж увійти, озирнувся, подивився вниз і побачив, що мати ввійшла до батькового кабінету, який був навпроти їдальні, і куди йому заборонялося заходити о будь-якій годині дня чи ночі, і почув, як вона голосно говорила до батька, аж поки той підвищив голос і заговорив гучніше, аніж могла мати, і поклав край їхній суперечці. Потім двері батькового кабінету зачинилися, і Бруно нічого більше почути не міг. Тож він подумав, що ліпше ввійти до своєї кімнати і замінити Марію на пакуванні, бо інакше вона витягне з шафи всі його речі, зокрема й ті, які він тримав у самому кутку, речі, що належали тільки йому, і нікому не було до них діла. Розділ другий. Новий будинок. Коли Бруно вперше побачив їхній новий будинок, очі в нього широко розплющилися, рот набув форми літери О, а руки знову опустилися по боках. Усе в новій оселі здавалося цілковитою протилежністю їхньому колишньому будинку, і хлопець не міг повірити, що вони справді тут житимуть. Будинок у Берліні стояв на тихій вулиці, поруч із ним інші великі будинки схожої форми. Завжди було приємно дивитися на них, бо вони наче й скидалися на його дім, але не зовсім, і в них жили інші хлопці, з якими він розважався, якщо вони були друзями, або уникав їх, якщо вони були джерелом неприємностей. Проте новий будинок стояв окремо, посеред порожнього, занедбаного місця, а інших будинків ніде не було видно. А це означало, що інші родини поблизу не жили, і не жили інші хлопці, ані друзі, ані схильні до ворожнечі. Будинок у Берліні був величезним, і хоч Бруно жив у ньому протягом дев'ятьох років, він досі міг знайти там закапелки та щілини, яких він ще не дослідив. У тому будинку були навіть цілі кімнати, такі, як батьків кабінет, наприклад, що залишалися поза межами його досяжності. Проте новий дім мав лише три поверхи, верхній поверх, де розміщалися всі три спальні, і лише одна ванна кімната, нижній поверх із кухнею, їдальнею і новим кабінетом для батька, куди, як припускав Бруно, йому також заборонялося заходити, і підвал, де спали слуги.
Навколо будинку в Берліні були інші вулиці з великими будинками, і коли ти прямував до центру міста, то завжди проминав людей, які кудись ішли і зупинялися побазікати одне з одним або казали, що їм немає коли зупинятися, не сьогодні, не тоді, коли вони мають зробити тисячу справ. Там були крамниці з яскравими вітринами і фруктові та овочеві кіоски з великими прилавками, наповненими капустою, цвітною капустою, морквою та злаками. Продавали тут також цибулю порей, гриби, ріпу і розсаду, салат латук і зелені боби, кабачки і пастернак. Бруно любив зупинятися перед цими прилавками, заплющувати очі й вдихати пахощі городини, відчуваючи, як у голові йому паморочиться від змішаного аромату зелені та життя. Але навколо нового будинку не було інших вулиць, ніхто тут тебе не проминав і не зупинявся біля тебе, і ніде не було крамниці з прилавками, заваленими фруктами та городиною. Коли він заплющував очі, усе навколо нього ставало порожнім і холодним, наче він опинявся в найсамотнішому місці у світі. Ніде і то в самому його центрі. У Берліні на вулицю були виставлені столи, і іноді, коли він повертався додому зі школи з Карлом, Даніелем і Мартіном, за ними сиділи чоловіки і жінки, що пили пінисті трунки та голосно сміялися. Люди за тими столами були великими диваками, так думав Бруно, бо незалежно від того, що вони казали, ці люди завжди сміялися. Але щось у новому домі навіювало Бруно думку, що тут ніхто ніколи не сміявся. Тут не було з чого ані сміятися, ані радіти. «Мені здається, це була погана думка», – сказав Бруно через кілька годин по тому, як вони прибули, поки Марія розпаковувала його пожитки на горі. До речі, Марія не була єдиною служницею в новому домі. Були й три інші, худі-худющі, вони розмовляли одна з одною пошепки. Був тут також старий чоловік, який, казали, мав щодня готувати овочі і прислужувати за обіднім столом. Він здавався дуже нещасним і водночас трохи сердитим. «Думати для нас недозволена розкіш», – сказала мати, відкриваючи коробку, де були складені шістдесят чотири склянки, що їх дідусь і бабуся подарували їй, коли вона одружилася з татом. «Деякі люди все вирішують за нас». Бруно не знав, що вона мала на увазі, коли це сказала, тож прикинувся, ніби нічого не чув. «Мені здається, що це була погана думка», – повторив він. «Як на мене, то нам буде найкраще забути всю цю історію і повернутися додому. Ми можемо пояснити свою помилку відсутністю належного досвіду», – закінчив він свої слова фразою, яку почув недавно, і був сповнений рішучості вживати її якнайчастіше. Мати усміхнулася і обережно почала ставити склянки на стіл. «Я маю для тебе іншу фразу», – сказала вона. «Ми повинні шукати найкращий вихід із поганої ситуації».
«Я не знаю, що ми робимо», – сказав Бруно, – «але, думаю, ти повинна сказати батькові, що змінила думку, і хоч ми можемо залишитися протягом решти дня, повечеряти і заночувати тут, бо всі стомилися і мусимо відпочити, але завтра ми прокинемося рано вранці і питимемо чай уже в Берліні, куди повернемося». Мати зітхнула. «Бруно, чому б тобі не піти на гору і не допомогти Марії розпакувати твої речі?» – запитала вона. «Але ж немає сенсу розпаковуватися, якщо ми тут будемо лише один день». «Бруно, зроби це, будь ласка», – сердито вигукнула мати, бо їй, бачите, дозволено уривати його, а йому ні. «Ми перебуваємо тут. Ми сюди переїхали. Це наш дім до передбачуваного майбутнього, і ми повинні якнайкраще розташуватися тут. Ти мене зрозумів?» Він не зрозумів, що означає «до передбачуваного майбутнього», і сказав їй про це. «Це означає, що нині ми тут живемо, Бруно», – сказала мати, – «і кінчаймо цю безглузду розмову». Бруно відчув біль у животі, щось наростало всередині нього, і коли воно прорветься з найглибших глибин у зовнішній світ, то примусить його кричати і репетувати, що ця подія хибна, несправедлива і велика помилка, за яку комусь доведеться розплачуватись найближчими днями, чи натомість примусить його вдаритися у сльози. Він не розумів, як це могло статися. Ще вчора він був цілком задоволений, грався вдома, мав трьох найкращих у житті друзів, ковзав перилами, намагався зіп'ятися навшпиньки і помилуватися видовищем Берліна, а тепер його запхали в цей холодний, незатишний дім, де було троє служниць, які розмовляли пошепки, і служник нещасний і сердитий, де, здавалося, ніхто не прагнув розвеселитися. «Бруно, я хочу, щоб ти пішов на гору і розпакував свої речі, і я хочу, щоб ти зробив це негайно», – сказала мати недружнім голосом. І він знав, що вона говорить діло, тож обернувся і пішов геть без зайвого слова. Він відчував, як в очах збираються сльози, але був сповнений рішучості не дозволити їм бризнути. Бруно піднявся на гору і повільно зробив повне коло, сподіваючись знайти невеличкі дверцята або закутень, де він міг би провести якесь дослідження, але не знайшов нічого подібного. На його поверсі було лише четверо дверей, по двоє з кожного боку, що стояли одні напроти одних. Двері до його кімнати, двері до кімнати Гретель, двері до кімнати батька і матері та двері до ванної кімнати. Це не дім, і він ніколи ним не буде, промурмотів він, відсапуючись, заходячи у власні двері і побачивши свій одяг розкиданим на ліжку, а коробки з іграшками і книжками ще навіть не розпакованими. Було очевидно, що Марія неправильно визначила свої пріоритети.
«Мати послала мене, щоб я тобі допоміг», – сказав він спокійно, і Марія кивнула головою і показала на велику сумку, де були складені всі його шкарпетки, труси та спідні сорочки. «Коли все це дістанеш із сумки, склади його у скриню, що стоїть он там», – показала вона на бридку скриню з шухлядами, що стояла поперек кімнати поруч із дзеркалом, покритим пилюкою. Бруно зітхнув і відкрив сумку. Вона була наповнена вщерть, і він би нічого не хотів більше, ніж закопатися в неї та сподіватися, що коли вилізе назовні, то прокинеться і знову буде вдома. «Що ти думаєш про все це, Маріє?» – запитав він після тривалої мовчанки, бо Марія завжди йому подобалася, і він вважав, що вона належить до їхньої родини, хоч батько казав, що вона лише служниця, і до того ж їй доводиться переплачувати. «Ти про що?» – запитала вона. «Про оце», – відповів він, наче йшлося про найочевиднішу у світі річ. «Про те, що ми сюди переселилися. Тобі не здається, що ми припустилися великої помилки?» «Не мені про це судити, паничу Бруно», – сказала Марія. «Твоя мати розповіла тобі про роботу батька й...» «О, мені настогидло чути про батькову роботу», – сказав Бруно, уриваючи її. «Про це ми постійно чуємо і не нагадуй мені про це. Батькова робота тут, батькова робота там. Якщо батькова робота означає, що ми повинні виїхати з нашого дому, і я мушу покинути ковські перила та моїх найкращих у житті друзів, то, як на мене, батько мав би двічі подумати про свою роботу. А як думаєш ти?» У цю мить щось затріщало зовні в коридорі. Бруно підняв голову і побачив, як двері кімнати матері й батька ледь відчинилися. Він на мить завмер, неспроможний ворухнутися. Мати ще була внизу, а це означало, що там був батько, який міг чути все, що Бруно тільки-но сказав. Бруно дивився на двері, майже не дихаючи, з острахом думаючи, чи не вийде з них батько і не поведе його вниз для серйозної розмови. Двері відчинилися ширше, і Бруно відступив назад, коли звідти з'явилася постать, але то був не батько, то був значно молодший чоловік, не такий високий, як батько, але він мав на собі такий самий однострій, лише нагород на ньому було менше. Він здавався дуже серйозним, і кашкет міцно сидів у нього на голові. Бруно побачив, що волосся на скронях у нього було дуже біляве, з майже неприродним відтінком жовтого. Він ішов до сходів з ящиком у руках, але на мить зупинився, побачивши Бруно, який стояв і дивився на нього. Він поглянув на хлопчика згори вниз, ніби ніколи раніше не бачив дитини, і не знав, що йому з нею робити – з'їсти, обминути увагою чи спустити копняком по сходах. Натомість він привітав Бруно коротким кивком і пішов своєю дорогою. «Хто це?» – запитав Бруно. Молодик був таким серйозним і заклопотаним, що здався йому дуже важливою особою.
«Думаю, один із солдатів твого батька», – сказала Марія, яка виструнчилася, коли з'явився молодик, і тримала руки перед собою, ніби молилася. Вона дивилася радше на підлогу, ніж на його обличчя, наче боялася, що може перетворитися на камінь, коли подивиться прямо на нього. Вона розслабилася тільки тоді, коли він пішов. Ми з ним ще познайомимося. «Не думаю, що він би мені сподобався», – сказав Бруно. Він був надто серйозним. «Твій батько теж дуже серйозний», – сказала Марія. «Так, але ж він батько», – пояснив їй Бруно. «Батьки повинні бути серйозними. І не має значення, чи вони зеленярі, чи вчителі, чи начальники або командири», – сказав він, перелічивши всі ті професії, що, як він знав, були пристойними для поважних батьків і над якими він задумувався тисячу разів. І я не думаю, щоб той чоловік доводився комусь батьком, хоч і він дуже серйозний, у цьому не випадає сумніватися. «Бо в них дуже серйозна робота», – сказала Марія, зітхнувши. «Чи принаймні вони так думають, але на твоєму місці я трималася б якомога далі від солдатів». «Не бачу, що мені робити, крім цього», – сумно сказав Бруно. «Я навіть не думаю, що матиму з ким погратися, крім Гретель. А яка втіха гратися з нею? Адже вона безнадійний випадок». Йому знову захотілося заплакати, але він стримався, не бажаючи показати себе малюком перед Марією. Він роззирнувся по кімнаті, майже не відриваючи погляду від підлоги, намагаючись побачити, чи в кімнаті немає чогось цікавого. Він нічого не побачив, чи принаймні йому здалося, що він нічого не побачив. Але потім одна річ привабила його погляд. У кутку кімнати з протилежного боку дверей було вікно в стелі, що опускалося на стіну, трохи схоже на те, в яке він дивився на горішньому поверсі в їхньому берлінському будинку, лиш не таке високе. Бруно подивився на нього і подумав, що може виглянути з нього, навіть не стаючи навшпиньки. Він повільно підійшов до віконця, сподіваючись, що побачить із нього всю дорогу назад до Берліна, і свій дім, і вулиці навколо нього, і столи, за якими сидять люди і п'ють свої шипучі трунки, та розповідають одне одному веселі історії. Він йшов повільно, бо боявся розчаруватися, але це була лише кімната для малого хлопця, і він дуже швидко підійшов до того віконця. Він притулив обличчя до шибки, і цього разу його очі знову широко розплющилися, рот набув форми літери О, а руки опустилися по боках, бо він побачив щось таке, від чого йому стало дуже холодно і страшно.